Добрий день, дітки! В Україні існує декілька видів декоративного розпису. Сьогодні я вас запрошую на Полтавщину, в село Опішня, де іграшки та посуд розписували особливим опішнянським розписом. З давніх часів такі глечики виготовляли майстри-гончари. Змішували глину з водою, надавали потрібної форми на гончарному колі, а потім випалювали виріб у гончарній печі. Опалений посуд називався керамікою. Він ставав міцним, а потім майстри прикрашали виріб, розписували рослинами та геометричними мотивами. Опішнянський розпис здебільшого рослинний орнамент – це квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Світло-жовтий колір візерунка виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Малята, ось ми з вами і познайомились з опішнянським розписом. На все добре, до побачення!